Всім привіт! Мене звати Ірина Міллерман і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами говоритимемо про нонфікшн літературу і про книжки, які варто прочитати для саморозвитку. Але перед початком відео я б хотіла зробити невеличкий ліричний відступ. По-перше, я хотіла нагадати вам про те, що я вже якось розповідала. Зараз е, серед е, мого YouTube каналу не часто можна помітити мої відео, в принципі, мою присутність, так як я зайнята більшість часу. І плюс у мене є е, невеличка проблема, мені страшно записувати відео. Я маю відчуття, <laughs> наче я розучилася говорити і збирати іноді думки докупи. Тому так, я дійсно хочу сказати і визнати, просто щоб ви знали, що записувати це відео мені нелегко, і все ж таки я стараюся. А ще хочу показати вам ближче цю красу, свій букетик, який стоїть в мене вже кілька днів у кімнаті. І я, коли тільки його поставила до вази, в мене всі тюльпани були білі, а зараз вони порожевіли, і ця краса буде стояти в мене на фоні, і ви можете нею милуватися так само, як я, <laughs> впродовж цього відео. Ну що ж, повертаємося до теми нашого відео. Ми сьогодні, як я казала, будемо говорити про книжки для саморозвитку, і це добірка з п'яти книг, які є в мене на поличці. Деякі з них я вже прочитала, деякі зараз досі читаю, тобто я в процесі. Але вони неабияк змінили моє життя і запали мені в душу, тому сьогодні ми про них говоримо. Перша книга, а точніше одразу дві книги, це «Кафе на краю світу» Джона Стрелекі. Правильно сказала? Стрелекі. Чи Стрелекі, чи Стрелекі, чесно, я досі не знаю, як правильно вимовляти фамілію автора, якщо знаєте, поправте мене у коментарях, але а, взагалі на книжках, тому що в мене їх дві, пишеться, що це бестселер номер, номер один. Взагалі, «Кафе на краю світу» – це така серія мотивуючих, надихаючих книг. Я знаю точно, що я маю дві, і є ще третя, і, якщо не помиляюся, чи вийшла, чи не так давно мала вийти четверта частина. Тобто це така серія. Скільки книжок в серії має бути, поки не знаю, тому що в мене немає ні третьої, ні четвертої частини поки. Але це дійсно класні книжки, які змінили трошечки мій світогляд. А, про що вони? Взагалі, «Кафе на краю світу» базується на тому, що в нас є головний герой, який потрапляє у кафе, і все, що в цьому кафе відбувається, воно так чи інакше змінює е, його світосприйняття, якісь усвідомлення і надихає його на роздуми про власне життя, тобто чим він хоче займатися і що він хоче робити. Яким чином, та просто через розмову з працівниками цього та, кафе, даже радше можна сказати, це ресторан, а не кафе. От. І, в принципі, через його взаємодію з людьми, які його відвідують. Тобто це ресторан, це кафе.
В другій частині він повертається туди і, в принципі, відбувається схожа історія. Тобто за рахунок взаємодії з людьми, яких він зустрічає у цьому кафе, дефіс ресторані, його життя і змінюється. Тобто він сам з ними взаємодіє і сам ловить якісь усвідомлення. Плюс до цього, знаєте, я, коли ці книжки в мене стояли рік на поличці, я про це не задумувалася, але вони мені відгукуються, тому що я працюю в ресторані зараз, до цього я працювала в ресторані, працювала баристою також. Але сенс в тому, що моя робота, вона заключалася в тому, що я працюю з людьми. І дійсно так виходить, що до тебе приходять люди, і або крізь їхні розмови між собою ти чуєш що, щось, що змінює твоє життя, або в розмові з ними. Тобто або з колективом, або з гостями ти ловиш щось, що тебе або мотивує, або надихає, або дає тобі якесь переосмислення життя. У мене так відбувається на роботі часто, і такий наведу вам невеличкий такий приклад ситуацію зі свого досвіду. На минулому тижні, коли я була на роботі, у мене сталася розмова з одним нашим барменом, з яким ми говорили взагалі про творчість, скажімо так, про його, про мою, <laughs> не буду вдаватися в деталі. Але ця розмова, вона повернула мене до моєї книги, про яку я, чесно скажу, я майже не розповідала нікому за останній період, напевно, півтора роки. Про неї просто ніхто не знав. І сенс в тому, що ця розмова настільки якось змінила мій світогляд, моє навіть світосприйняття, що я усвідомила, я не лише усвідомила важливі для себе речі. Я вирішила, що я хочу повернутися до книги, що я хочу її написати. І якщо раніше я хотіла переписати сюжет, змінити повністю героя, змінити все, що в ній було, зараз я розумію, що я хочу це все лишити, вдосконалити деякі моменти, які мені не подобались, дописати її до кінця, але саму книгу і суть я дуже хочу залишити. І, знаєте, для мене це було дуже класним усвідомленням, яке я також ловила просто у розмові з людиною, навіть сама від цього нічого не очікуючи. Тому «Кафе на краю світу» – це не просто історія, це історія, яка може втрапитися дійсно з кожним у реальному житті. І нещодавно таке трапилося зі мною. Тому ці книжки, вони для мене є дуже життєвими, скажімо так. Друга книга – це книга Володимира Станчишина «Стіни в моїй голові». Вона розповідає про те, як жити з тривожністю, депресією, апатією. В принципі, дуже багато розділів, які відкривають багато чого. Окрім того, що ця книга, в принципі, нам розповідає про стрес, про тривожність, про панічні, про панічні атаки, про е- синдром Я не знаю, як... Я, точніше, я не пам'ятаю, як повна назва. Е, обсесивно-компульсивний розлад, про е, соціофобію, пам'ятаю. Е, в принципі, про гіперактивність там також було. Про синдром дефіциту уваги. Я згадала, про синдром дефіциту уваги він також розповідає. Взагалі, є декілька розділів, які розповідають про якісь психологічні проблеми. Тобто, окрім того, що ви дійсно вловлюєте те, що е, може вам бути корисним, тому що всі ми так чи інакше е, стресуємо, тривожимося і так далі. Дуже класна книга, яка це все дуже класно розкриває. Плюс у мене тут дуже багато, практично на кожній сторінці в мене є або якийсь припис, або е, підкреслені фрази, тобто те, що я колись переживала, або ж, або ж те, що мені відгукується. От в мене дійсно є, є дуже таких багато підкреслених фраз в цій книзі, і це, я вважаю, дуже круто. Чому? Тому що книга мені відгукувалась. І от якщо, наприклад, ви такий тривожник, якщо ви дуже з приводу багато чого тривожитеся, то я раджу вам її прочитати, тому що тут все написано так просто, тобто такими простими словами і зрозумілими. І знаєте, що я хочу вам ще сказати про цю книжку? Вона взагалі, в мене, в мене сталася з нею дуже цікава історія, тому що я пам'ятаю, заходила в ка ес де з ціллю купити собі нову книжку. І я просто перед входом собі в голові сказала, що я беру першу книжку, на яку падає мій погляд. І це була ця книга, яка, до речі, мене ще зацікавила анотацію, тому що в анотації написано от що. Уявіть, що на вас чекає побачення вашої мрії, але ви не надто впевнена в собі людина. Ви знаєте, що ваш партнер або партнерка – вершина всіх ваших бажань, тож маєте бути в найкращій за все своє життя формі. Чи тривожить ця ситуація вас? Якщо ні, закривайте цю книжку і купіть собі порадник, як навчитися не брехати. Якщо так, вітаємо в клубі тривожних пацієнтів. І скажу чесно, у мене таке було, в принципі, і в житті декілька разів. І знаєте, про що я думаю? Коли я йшла не так давно на роботу, я дуже сильно тривожилась, про що я говорила зі своїм психотерапевтом. І знаєте, мені здається, що мені потрібно перечитати зараз цю книгу, тому що мені здається, вона зараз зможе мені знову чимось допомогти. Тому її я, до речі, дуже раджу. І третя книга з усього цього списку, також книжка Володимира Станчишина «Для стосунків потрібні двоє». Вона виглядає схожим, схожою на цю.
Але в мене зараз її немає в паперовому варіанті. Чому? Тому що я віддала її своїй знайомій почитати. Книжка також дуже класна, вона розказує взагалі про взаємодію людей, про різні стосунки, як їх будувати, як їх вдосконалювати, і про також причинно-наслідкові зв'язки цих стосунків. Не лише про подружні, не лише про якісь там романтичні взаємодії, а про стосунки в сім'ї, між батьками і дітьми, між, наприклад, матір'ю і людиною з якимись, і дитиною з якимись вадами. Взагалі про дуже різну взаємодію вона розказує. І ця книжка дуже-дуже класна, особливо в сімейному плані, тому що я думаю, що ця книга може багато чого змінити у сприйнятті взагалі людей, <laughs> сімей. Тому книги Володимира Станчишина я дуже раджу. Четверта книга, яку я читаю зараз, це книга Стефані Шаталь «Твоїй внутрішній дитині потрібен дім». Дуже класна книжка. Я зараз на половині, навіть трошечки більше половини прочитала, на сто сороковій сторінці, де, де в мене наступний розділ – це «Пізнай свою світлу дитину». Так, і в мене навіть є нотатки і приписи в цій книжці, які я виписую собі на листочок. Книга дуже класна. Розповідає про те, що у нас є не в кожного, але в більшості є тіньова дитина, є світла дитина. І навіть на початку книги нам представлена така от картинка, по якій ви можете, в принципі, коротко і ясно побачити, як це відбувається, чому це відбувається. В принципі, книга, вона заснована на тому, що авторка наче спілкується з твоєю внутрішньою дитиною. Її вона і називає тіньовою. Внутрішня дитина, тіньова дитина. Отак. Тому що вона, скажімо так, травмована деякими аспектами нашого життя і дитинства. Так от, книга побудована таким чином, що авторка, вона наче спілкується з твоєю внутрішньою дитиною. І дійсно, при прочитанні ти себе дитиною і відчуваєш. Тобто тобі розповідають взагалі, що з тобою сталося, що ти в цьому не винен, що з цим взагалі робити. І плюс до цього ти не лише пізнаєш себе, а на сторінках цієї книги тобі ще й показують переліки твоїх сильних, твоїх слабких сторін, різні практики, як це попрацювати, як це побороти. Тобі, чесно кажучи, влаштовують таку психотерапію. І я, в мене просто є психотерапевт, з яким я займаюся регулярно, тобто раз на тиждень, і дійсно, от коли я читаю цю книгу, в мене таке відчуття, наче я спілкуюся зараз зі своїм психотерапевтом, тому що дійсно все те, що він, наприклад, мені каже, воно, воно є тут. І я ще хочу сказати, я не дочитала її ще до кінця, але, наприклад, в кінці є також дуже важливі фрази, які ти маєш почути. Наприклад, е- Те, що, те, що ми робимо. Наприклад, от фраза «ти, попри страх, відстоюєш себе». Тобто, ти молодець, що ти це робиш, але, ну, ти це робиш попри страх, але ти себе відстоюєш, що ти значимий, що, в принципі, що ти важливий, що тебе достатньо. Всі ці е, фрази взагалі і так далі, вони тут є. І от ти наче дружишся, починаєш якісь дружні стосунки з самим собою, яким ти є оце, зі своєю внутрішньою дитиною. І книга взагалі, вона є дуже класна, дуже прикольна. Я не можу сказати, що вона вам замінить рік психотерапії, хоча, напевно, місяці, місяців декілька вона замінить, в залежності від того, типу, чи займалася раніше психо-, з психотерапевтом чи ні. Але якщо ви не готові йти на психотерапію, то так, ця книга вам її дійсно замінить. І стане дуже хорошим радником і вашим другом. І п'ята книга, це книга також, яку я читаю зараз, це «Переломний рік». Сенс цієї книжки від Бріани Вест полягає в тому, що за триста шістдесят п'ять днів ви кожного дня читаєте одну сторінку. По-перше, мені це допомагає дисциплінувати себе, тобто суть в чому? Кожного дня, наприклад, ось день перший – це одна сторінка, день другий також одна сторінка. В оцій от, абзац, в оцій от частинці, так, сторінці, тобто там це може бути абзац, два абзаци, три абзаци, неважливо, кожен день взагалі по-різному. А, пишеться щось важливе, що ви маєте почути саме зараз, саме в цей день. І цей день ви, по ідеї, маєте прожити з цією думкою. Наприклад, через те, що я себе не дисциплінувала, є в мене такий огріх, сьогодні в мене буде п'ятий день. І, до речі, як можете побачити, він такий доволі довгий, <laughs> на цілу сторіночку. В принципі, я думаю, що я можу вам почитати е, перших два речення. Уявіть дві ріки, які постійно течуть крізь нас. Одна з них несе всі голоси світу, друга – єдиний самотній голос нас внутрішній. Я поки не буду читувати, вже прочитаю п'ятий день за кадром, але, знаєте, в мене є така штучка, фішка, я дуже багато думаю про думку оточуючих людей. Не те, щоб я на неї зважала, але я про це дуже багато думаю. І дійсно, іноді таке буває, що ти наче продаєш себе і слухаєш не, не, не свою якусь там, знаєте, частинку, не, і робиш не те, чого ти хочеш, а чого від тебе хочуть.
І ця книга, вона, в принципі, побудована на тому, щоб за триста шістдесят п'ять днів стати тією людиною, якою ви хочете бути. Тобто кожного дня тобі дають усвідомлення, тобі його пояснюють, іноді кажуть його прямим текстом, іноді метафорично, але ти це усвідомлення маєш взяти, прийняти, проходити з ним день в голові, на наступний день взяти ще одне, ще одне, ще одне. І це йде такий, по-перше, накопичувальний ефект, по-друге, в принципі, ви розумі... ви починаєте розуміти все інакше і ставитись до всього також інакше. Тому ось така фішка. В принципі, це і є п'ять книг, про які я хотіла вам розказати. До деяких з них я вам розказала, як вони змінили моє життя. І прямо зараз стіни в моїй голові змінять моє життя ще раз, тому що я вирішила, що мені потрібно цю книгу перечитати, причому прямо, <laughs> здається, сьогодні. Взагалі, дійсно, сама книжка по собі дуже класна, а ще я пам'ятаю, що після її прочитання я її читала просто в кінці літа чи восени. І я пам'ятаю, що восени Володимир Станчишин приїжджав до Житомира, де він давав інтерв'ю, але я не змогла сходити на цю зустріч, тому що, на жаль, я була на роботі. Але на наступну зустріч точно схожу. <laughs> Ось так от. Власне кажучи, це було, це були всі книжки, про які я хотіла вам розказати. Дякую велике, що дивилися це відео до кінця. Перепрошую за те, що я досі не можу зібрати себе докупи. Дійсно, говорити мені зараз дуже-дуже складно, особливо говорити на камеру, дуже сильно хвилююся. Не стільки тому, що я боюсь, що ви про мене подумаєте, а просто тому, що мені якось неспокійно. Отак, в мене дійсно є відчуття, наче я останнім часом просто розучилась говорити. Але в будь-якому випадку дуже вам дякую, бажаю вам гарного дня і взагалі всього найкращого. До скорих зустрічей на моєму ютуб каналі.